Якщо ти зараз слухаєш ці слова, знай, це не випадковість. Можливо, твоє серце обтяжене тривогою, думки метушаться, а страх за завтрашній день здається непереборним. Можливо, постійна невизначеність, сирени, перебої зі світлом та водою, холод і щоденні виклики війни виснажують тебе до краю. Сьогодні Господь сам привів тебе сюди, щоб торкнутися твоєї душі, заспокоїти розум, зцілити від наслідків тривоги й оновити твої думки своїм миром. Бог, що був твердинею для віруючих у всі часи, є твердинею і для тебе. Він знає кожну твою думку і кожне твоє переживання. Сьогодні Він відповідає: «Я поруч, я чую тебе, я підніму тебе над твоїми тривогами». Це не просто слова. Це мить, коли Бог змінює життя. Через своє слово Він очищає розум, прибирає страх, тривогу і дає мир, що перевищує будь-яке розуміння. Перш ніж ми продовжимо цю спільну молитву, будь ласка, допоможіть нам в поширенні Слова Божого серед українців. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо не робили цього раніше, щоб отримувати регулярно Слово Боже, підтримуючи душу й тіло. Також, якщо ви не хочете пропустити виход нових відео, тисніть дзвіночок. А тепер дамо Слову Божому працювати із нашими думками та серцем. Починаємо читання разом. Псалом 45. Бог для нас пристановище та сила, допомога в недолях, що дуже спіткали. Тому не лякаємось, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Нехай ревуть його води й киплять, хай хитаються гори від бурі його. Річка є, що своїми потоками тішить місто Боже, святе місце осель Всевишнього. Бог посеред нього, воно не захитається, допоможе своїм його Бог на світанку. Заревнували народи, захиталися царства, він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наше пристановище Бог Яковів. Прийдіть, огляньте Господні діла, які він руїни вчинив на землі. Спиняє війни по всій землі, ламає він лука та торощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що я Бог. Піднесусь на народах, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наше пристановище Бог Яковів. Які життєво важливі уроки нам варто засвоїти зараз? Давай розберемо прості й практичні кроки, як діяти в житті на основі Слова Божого. Урок перший. Бог – наш незмінний притулок у будь-якій бурі.
Як це застосувати у нашому житті, що сповнене викликів і стресу? Коли ти відчуваєш, що земля хитається під ногами через постійні новини, коли хвилі тривоги накривають тебе через відсутність світла, тепла чи води, коли здається, що гори твоїх проблем зсуваються, пам'ятай, Бог є твердинею. Він не змінюється, коли змінюються обставини. Його присутність – це твоя найміцніша опора, яка не залежить від зовнішніх умов. Навіть коли все навколо нестабільне, Його слово і Його обітниці залишаються незмінними. Ми часто шукаємо притулку у звичних справах, у турботах про повсякденність, але справжній спокій можна знайти лише в Богові. Він є тим безпечним місцем, де твоя душа може відпочити від вічної гонитви і хвилювань. Практичний крок для застосування. Коли ти відчуваєш, що тривога підступає, зупинись. Зроби глибокий вдих і видих. Можливо, тобі доведеться відійти у тихе місце, якщо це можливо, або просто заплющити очі, де б ти не був. Прошепочи або скажи вголос: «Боже, Ти моє пристановище. Я втікаю до Тебе від моїх страхів і невизначеності». Уяви, як ти ховаєшся під Його могутнім покровом, де безпечно і спокійно, навіть коли навколо панує хаос. Урок другий. Мир приходить, коли ми віддаємо контроль Богу. Як це застосувати у життєвих ситуаціях, коли все довкола здається некерованим? Вгамуйтесь та знайте, що я Бог. Наша постійна боротьба, наші спроби контролювати все, що відбувається навколо, є головним джерелом стресу. Тривога – це часто крик нашої душі, яка боїться відпустити й довіритися. Але Бог запрошує нас зупинитися, віддати Йому наші турботи, визнати Його владу. Псалмоспівець жив у часи постійних війн і загроз, де контроль над ситуацією був майже неможливий. Але він знав, що навіть у найстрашніших обставинах мир можна знайти, коли усвідомити, хто насправді керує світом. Коли ми віддаємо йому наші страхи, він бере їх на себе. Практичний крок для застосування. Пригадай всі свої найбільші тривоги щодо завтрашнього дня, про рідних, про світло, здоров'я, стосунки, фінанси. Подумки або навіть на папері віддай їх Богові. Скажи: Господи, я віддаю Тобі це. Допоможи мені вгамуватися і знати, що Ти – Бог, і Ти попіклуєшся про все, що в Твоїй владі, а також даси мені сили пережити те, що не в моїй. Урок третій. Навіть найтемніша ніч тривоги має свій світанок.
Як це застосувати у нашому щоденному житті, особливо коли темрява за вікном і в серці здається безпросвітною? Допоможе своїм його Бог на світанку. Це потужна обітниця. Скільки ночей ти провів, обтяжений думками про виклики наступного дня, не маючи спокою через тривогу за рідних або банальну відсутність електроенергії? Скільки ранків ти прокидався з відчуттям тяжкості і безнадії? Бог обіцяє, що Він прийде тобі на допомогу саме на світанку. Він принесе світло в твою темряву, надію замість відчаю, рішення замість безвиході, навіть якщо це буде лише сила прийняти новий день. Світанки не завжди приходять так швидко, як нам би хотілося, іноді вони приходять крізь туман і дощ, але вони завжди приходять. Віра в цю Божу обіцянку дає нам сили пережити ніч, знаючи, що Бог уже готує для нас новий день і свою допомогу. Пам'ятай, що після найтемнішої ночі завжди настає світанок. І це не лише фізичне явище, а й духовна істина. Практичний крок для застосування. Коли ти відчуваєш, що ніч тривоги затягується, можливо, у буквальному сенсі без світла, пам'ятай про цю обіцянку. Скажи собі: ранок близько. Бог прийде на допомогу. Його світло розсіє мою темряву, навіть якщо це буде внутрішнє світло, що дарує спокій. Візуалізуй, як схід сонця розганяє хмари твоїх турбот і приносить нову надію. Друзі, який вірш та слова торкаються вашого серця найсильніше? Подумайте про це та поділіться думками із нами. Ми будемо вдячні вам за кожну думку та свідчення в коментарях. Наша команда читає кожен відгук та підносить ваші молитовні прохання до Господа тричі на день. Тож давайте будувати спільноту віри і взаємодопомоги разом. Тепер давайте відкриємо серце перед Псалмом 138, який зцілює і дає впевненість, який розставляє наші думки на місце і дає усвідомлення Божого плану у наших життєвих обставинах, адже Бог знає нас досконало і любить нас такими, якими ми є, з усіма нашими страхами, тривогами та невизначеністю. Псалом 138. Господи, Ти дослідив мене та знаєш. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє Ти розвідав, і до всіх моїх доріг Ти уважний. Бо ще слова немає на язиці моїм, а вже, Господи, знаєш те все. Ззаду та спереду Ти вкрив мене, і свою руку поклав Ти на мене.
Дивне знання. Для мене занадто високе, я не можу його зрозуміти. Куди я піду від духа Твого і куди я втечу від обличчя Твого? Якщо я на небо зійду, то Ти там, і коли постелюся в Шеолі, ось Ти. Чи візьму я зірниці на крила, чи оселюсь на кінці моря, то й там рука Твоя буде водити мене, і мене буде тримати правиця Твоя. А коли я скажу, хоч темрява вкриє мене, і ніч замість світла огорне мене, то й темрява не затьмарить від тебе, і ніч, як день, буде світити, темрява й світло, вони тобі рівні. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Я дякую тобі, що я дивно утворений, чудні твої діла, і душа моя знає прекрасно це. Не схована була від тебе кість моя, коли в таємниці я творився, був витканий у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що для мене призначені, коли ще ні одного із них не було. Які то дорогі мені думки твої, Боже, як багато їх, головна сума для них. Якби я хотів їх полічити, то більше вони від піску. Коли я пробуджуюся, то все ще з тобою. О, коли б ти, Боже, побив нечестивого, повідходьте ж від мене ви, кровожерні, що говорять на тебе лихе, злочинно підносять ім'я Твоє. Хіба я не ненавиджу тих, хто тебе ненавидить, Господи, і не гидую тими, хто повстає проти Тебе? Повною ненавистю я їх ненавиджу, вони стали для мене ворогами. Досліди ти мене, Боже, і пізнай моє серце, випробуй ти мене, і пізнай мої думки, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Які життєво важливі уроки нам варто засвоїти зараз? Давай розберемо прості й практичні кроки, як діяти в житті на основі Слова Божого. Кожен із уроків буде важливішим за попередній, тож починаємо вивчення разом. Урок перший. Ти не самотній у своїх тривогах. Бог знає кожну твою думку. Як це застосувати у нашому житті, коли відчуття самотності та ізоляції може бути дуже сильним? Коли ти відчуваєш, що ніхто не розуміє твого рівня стресу, твоїх переживань щодо відсутності базових зручностей, твоїх страхів за майбутнє, пам'ятай, що Бог знає. Він знає твої думки ще до того, як вони сформуються у слово. Він розуміє твою втому, твою безпорадність, твій страх. Це знання не є осудливим, воно є знанням люблячого Отця, який хоче полегшити твій тягар.
Часто ми ховаємо свої справжні почуття навіть від найближчих, боячись бути незрозумілими або обтяжити когось. Але перед Богом тобі не потрібно прикидатися, Він вже все знає. Це дає свободу бути справжнім, відвертим і знайти розраду у Його досконалому розумінні. Знайди тиху хвилину, заплющ очі, подумки звернися до Бога і просто вилий Йому всі свої думки, навіть ті, які здаються тобі нелогічними чи дрібними. Скажи Йому про кожен свій страх. Господи, Ти знаєш, як я тривожусь про світло, про воду, про тепло. Ти знаєш мої думки про війну і майбутнє. Ти знаєш мій стрес. Я довіряю тобі це. Дозволь цьому усвідомленню Його знання принести тобі полегшення. Урок другий. Ти оточений Божою присутністю, немає місця, куди б ти міг втекти від Нього. Як це застосувати у життєвих ситуаціях, коли ти почуваєшся загубленим або беззахисним? Ззаду та спереду ти вкрив мене, і свою руку поклав ти на мене. Ця обітниця означає, що Божа присутність охоплює тебе з усіх боків, як захисний щит. Твоє минуле з його помилками та болем вже вкрите його милосердям. Твоє майбутнє з його невизначеністю та страхами також у його руках. Його рука на тобі – це знак його особистого піклування та захисту. Це дає впевненість, що ти ніколи не залишишся один, незалежно від обставин, навіть якщо всі інші залишать тебе. Коли ти відчуваєш, що тебе оточує темрява, чи то відсутність електрики, чи то внутрішня темрява відчаю, пам'ятай, для Бога немає темряви. Він бачить тебе, Його світло все проникне, і Його рука на тобі – це твоя постійна підтримка, яку ти відчуваєш у своєму серці, навіть якщо зовнішніх джерел тепла і світла немає. Як ми можемо це втілити у життя, як каже це Слово Боже? Коли ти відчуваєш себе в темряві, буквально чи метафорично, поклади свою руку на серце. Уяви, що це Божа рука, яка покладена на тебе. Відчуй Його присутність. Проговори: Господи, Ти вкрив мене, Твоя рука на мені. Я знаю, що Ти поруч. Дозволь цій думці заспокоїти тебе. Урок третій. Твоє життя, твої дні у Божому плані, навіть якщо ти не бачиш цього плану зараз. Як це застосувати, коли ти втрачаєш надію і не розумієш, навіщо все це відбувається?
Мого зародка бачили очі Твої, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що для мене призначені, коли ще ні одного із них не було. Цей вірш – це потужне нагадування про Божий суверенітет і його досконалий план для твого життя. Кожен день, кожне випробування, кожен виклик, навіть ці важкі часи – все це частина чогось більшого, що Бог допускає або ж дозволяє, щоб зрештою привести тебе до своєї мети. Це не означає, що ми не повинні діяти, молитися і боротися. Це означає, що навіть коли ми не розуміємо Божих шляхів, ми можемо довіряти, що Він тримає наше життя у своїх руках і веде нас до вічної дороги. Твоє майбутнє не є випадковістю, воно записане в Божій книзі. Тож, коли ти відчуваєш невизначеність щодо майбутнього, щодо наступного дня, щодо того, як складеться ситуація в країні, або як ти справишся з черговими труднощами, згадай про цей вірш. Скажи: Господи, Ти бачиш мої дні. Вони записані у Твоїй книзі. Я довіряю Твоєму плану для мого життя, навіть якщо зараз я його не розумію. Щоб зростити слово, посіяне у наші серця, щоб дати можливість йому прорости й давати плоди, брати та сестри, давайте помолимося разом. Нехай ця молитва побудована на Слові Божому, яке завжди працює для тих, хто його сповідує, зцілить кожного слухача та звільнить від страху та тривоги, розвіє сумніви у собі, дасть свободу від самотності та відчаю, звільнить від болю минулого, неспокою і гніту обставин. Дякуємо, Господи, що Ти даєш світло у наші дух, душу і тіло. Боже, Твоє Слово працює, я вірю. Починаємо молитву разом. О, всемогутній Боже, Творцю неба і землі, я приходжу до Тебе, усвідомлюючи Твою велич і безмежну доброту, з якою Ти огортаєш кожного, хто до Тебе звертається. Дякую Тобі, Господи, за Твою присутність, що є для мене надійною фортецею і притулком у скрутні часи, як говорить Псалом 45. Бог нам пристановище та сила, скора допомога в недолях. Ти є моєю скелею, моїм щитом, і я знаю, що з тобою я не похитнусь, і дякую тобі за виповнення цієї обітниці. Моє серце, що іноді стискається від страху і тривоги, тепер відкривається для Твого божественного спокою. Я віддаю Тобі кожен свій неспокій, кожну свою турботу про майбутнє, кожну невпевненість, що намагається оволодіти моїм розумом. Нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, наповнить моє єство, виганяючи будь-яку паніку та нервозність.
Я проголошую, що страх не має влади наді мною, бо Ти зі мною. Ти є моєю опорою, і навіть коли гори захитаються і вода шумітиме, я не злякаюся, бо Ти, Господи, перебуваєш посеред мене, і дякую Тобі за виповнення цієї обітниці. Я дякую Тобі, Боже, за Твою непохитну вірність і за те, що Ти є незмінний у своїй любові. Як сказано в Псалмі: Господи, Ти дослідив мене й знаєш, Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Ти знаєш мене краще, ніж я сам себе знаю. Ти бачиш мої найглибші почуття, мої приховані болі, мої бажання і мрії. Немає нічого, що було б приховано від Твого всевидячого ока. Це знання не лякає, а навпаки, дарує мені величезне полегшення і впевненість, що я не самотній. Ти завжди поруч, завжди розумієш, завжди підтримуєш. І дякую тобі за виповнення цієї обітниці. Я дякую за звільнення від сумнівів у собі. Допоможи мені викорінити будь-яке відчуття неповноцінності, будь-який брак віри у власні сили, що заважає мені повноцінно жити і служити тобі. Я знаю, що ти створив мене унікальним і особливим, з певним призначенням і дарами. Дякую, що твоя мудрість керує моїми думками та рішеннями, а твоя сила наповнює мої дії, і дякую тобі за виповнення цієї обітниці. Господи, Твоє Слово проголошує, що Ти ніколи не залишиш і не покинеш мене. Куди я піду від Духа Твого і куди втечу від лиця Твого? Якщо зійду на небо, то Ти там, чи постелюся в Шеолі, ось Ти. Ця істина є моїм якорем. Я проголошую, що я не самотній. Ти зі мною в кожному кроці мого життя, в кожному випробуванні, в кожній радості. Твоя присутність є для мене постійним джерелом втіхи та сили, і дякую тобі за виповнення цієї обітниці. Я дякую тобі за зцілення моїх болів минулого. Ти залікував старі рани, образи, розчарування, що турбували мою душу. Ти допомагаєш мені пробачити тих, хто завдав мені болю, і пробачити себе за свої помилки. Я віддаю тобі весь мій біль і приймаю твій мир у моє серце. Дякую, що минуле залишилося позаду, а я дивлюся вперед з надією і вірою в Твоє милосердя, і дякую тобі за виповнення цієї обітниці. Я молюся про внутрішній спокій. Ти заспокоїв бурхливі думки, що іноді виникають у моєму розумі. Дарував мені душевну рівновагу, щоб я міг чути твій тихий голос серед життєвої метушні. Дякую за час для роздумів і молитви, щоб я міг заглибитися в твою присутність і оновити свій дух. І дякую тобі за виповнення цієї обітниці.
Коли я почуваюся розгубленим і невизначеним щодо свого шляху, я звертаюся до Тебе, Господи. Ти створив мої нирки, Ти виткав мене в утробі матері моєї. Я дякую Тобі, що я дивно і чудно утворений, дивні діла Твої, і душа моя знає дуже добре. Ти знаєш мій шлях, перш ніж я ступлю на нього. Проясни мій шлях, дай мені розуміння наступних кроків. Керуй моїми рішеннями, щоб я завжди йшов за Твоєю волею. Даруй мені мудрість, щоб відрізняти Твій голос від інших голосів, і дякую Тобі за виповнення цієї обітниці. Я проголошую, що я коханий і прийнятий Тобою. Відкрий моє серце для Твоєї безмежної любові, що ніколи не змінюється. Допоможи мені усвідомити, наскільки я цінний у Твоїх очах. Твої очі бачили зародок мій, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що для мене призначені, коли їх іще не було жадного. Це знання дарує мені величезне відчуття безпеки та приналежності. Я належу Тобі, і це є моєю найбільшою радістю. І дякую Тобі за виповнення цієї обітниці. Дякую Тобі, Господи, за цю молитву, за Твоє Слово, що є світлом на моєму шляху.